Вітаю! Ми продовжуємо працювати з раціональними дробами і сьогодні будемо вчитися множити та ділити раціональні дроби, в чисельниках і знаменниках яких одночлени. Перше завдання. Потрібно помножити два дроби. Як помножити дроби? Щоб помножити дроби, потрібно чисельник помножити на чисельник, знаменник помножити на знаменник, результати записати у чисельник і знаменник нового дробу і отриманий дріб потрібно скоротити. Повернуся до нашого завдання. Етап переписування я пропустю і одразу буду скорочувати дроби. Аналізую числа. Числа три і п'ять прості, тому я їх просто перепишу. чотири також перепишу, а шістнадцять розкладу як чотири помножити на чотири. Змінні А і Б перепишу. Скорочую на чотири. У чисельнику залишається п'ять б, у знаменнику три помножити на чотири – дванадцять а. Зупиніть відео і самостійно виконайте друге завдання. Перевіряйте. Перше, що я помічаю, що одразу можна скоротити на змінну k. Далі аналізую числа. два і п'ять прості числа, вони далі розкладатися не будуть, тому ми їх так і залишимо. А от двадцять один і дев'ять можна розкласти. двадцять один три помножити на сім, а дев'ять три помножити на три. Запишемо. І переписуємо змінну n. Скорочуємо на три. В чисельнику отримаємо чотирнадцять ен, знаменнику п'ятнадцять. Третє завдання. Бачимо, що одразу можна скоротити на змінну y. Далі аналізуємо числа. п'ять і три числа прості, тому ми їх просто перепишемо. А от дванадцять вигідно розкласти як три помножити на чотири, тоді трійка скоротиться, а десять як два помножити на п'ять. Запишемо. Далі працюємо зі змінною х. У чисельнику х в кубі переписуємо, тому що там менший показник, а в знаменнику х в сьомому степені розкладаємо як х в кубі, виділяємо якраз цей спільний множник, та х в четвертому степені. Скорочуємо на три і на х в кубі, і на п'ятірки. В чисельнику залишається вісім, в знаменнику х в четвертому степені.
Зупиніть відео і самостійно виконайте четверте завдання. Перевіряйте. Помічаю, що одразу можна скоротити це в четвертому степені. Далі працюю з числами. п'ять просте число переписую, а двадцять п'ять вигідно розкласти як п'ять помножити на п'ять. Далі працюю зі змінною n. N в четвертому степені переписую, а n в дев'ятому степені представляю як n в четвертому степені помножити на n в п'ятому степені. Скорочую на п'ятірку та на n в четвертому степені. В чисельнику залишається п'ять, знаменнику n в п'ятому степені. П'яте завдання. Потрібно перемножити одночлен чотири ікс на дріб. чотири ікс відноситься до чисельника, тому що чотири ікс ми можемо представити дробом зі знаменником один. чотири ікс в чисельнику, один в знаменнику. І тоді чотири ікс потрібно множити на три а. Чисельник на чисельник. Отже, будемо відносити чотири ікс до чисельника. чотири розкладемо як два помножити на два. три і два перепишемо, тому що це прості числа. Далі працюємо зі змінною х. У чисельнику х, а у знаменнику х в кубі розписуємо як х помножити на х квадрат. І змінну а переписуємо. Скорочуємо на два, на х, в чисельнику залишається шість а, знаменнику х квадрат. Самостійно виконайте шосте завдання. Перевіряйте. сім це будемо множити на шість ен. Працюємо з числами. сім число просте, тому ми його перепишемо. шість можна розкласти як два помножити на три, дев'ять як три помножити на три. Зміну це переписуємо. N у чисельнику переписуємо, а n в п'ятому степені розкладаємо як n помножити на n в четвертому степені. Скорочуємо на три та на n. В чисельнику залишається чотирнадцять це, у знаменнику три ен в четвертому степені. Сьоме завдання. Працюю з числами. двадцять п'ять можна розкласти як п'ять помножити на п'ять, чотири як два помножити на два, десять як два помножити на п'ять і п'ятнадцять як три помножити на п'ять. Працюю зі змінною а. А в квадрат в чисельнику переписую, знаменнику а в п'ятому степені представляю як а квадрат помножити на а в кубі. Працюю зі змінною b. B квадрат у чисельнику переписую, b в кубі розписую як b квадрат помножити на b. Скорочуємо на п'ятірки, двійки, а квадрат і b квадрат. У чисельнику залишається п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять. У знаменнику два помножити на три – шість, а в кубі b.
Восьме завдання виконайте самостійно. Перевіряйте. Помічаю, що одразу можна скоротити на змінну b та на змінну y. Далі працюю з числами. три переписую, чотири можна розкласти як два помножити на два, десять як п'ять помножити на два, а двадцять один як три помножити на сім. Далі працюю зі змінною а. Переписую а в чисельнику, а в знаменнику а квадрат представляю як а помножити на а. Далі працюю зі змінною х. Х у знаменнику переписую, а х квадрат у чисельнику розкладаю як х помножити на х. Скорочую на трійки, на двійки, на змінну а та на змінну х. У чисельнику залишається п'ять х, у знаменнику чотирнадцять а. П'яте завдання. Потрібно перемножити одночлен чотири ікс на дріб. чотири ікс відноситься до чисельника, тому що чотири ікс ми можемо представити дробом зі знаменником один. Дев'яте завдання. Потрібно поділити два дроби. Як поділити дроби? Потрібно перший дріб переписати, ділення замінити множенням, а другий дріб замінити оберненим, тобто поміняти чисельник і знаменник місцями. Отже, перший дріб переписую, ділення замінюю множенням, другий дріб замінюю оберненим, тобто міняю чисельник і знаменник місцями. Працюю з числами. чотири переписую, вісім розкладаю як чотири помножити на два. А в знаменнику переписую, а квадрат розкладаю як а помножити на а. М у знаменнику переписую, m в кубі розкладаю як m помножити на m квадрат. Причому працювати можна було почати і зі змінною m, а потім зі змінною а. Немає значення, як вам зручно. Скорочуємо на чотири, на змінну а та на змінну m. В чисельнику залишається а м квадрат, в знаменнику два. Самостійно виконайте десяте завдання. Перевіряйте. Перший дріб переписуємо, ділення замінюємо множенням, другий дріб замінюємо оберненим. Працюю з числами. шість переписую, а дванадцять розкладаю як шість помножити на два. Працюю зі змінною х. Знаменнику переписую, чисельнику розкладаю як х помножити на х квадрат. Працюю зі змінною а. Знаменнику а переписую, а в чисельнику розкладаю а в четвертому як а помножити на а в кубі. Скорочую на шість, на х та на а. В чисельнику залишається х квадрат а в кубі, знаменнику два.
Одинадцяте завдання. Перший дріб переписую, ділення замінюю множенням, другий дріб замінюю оберненим. Скорочую одразу на b та на y. сімнадцять число просте, дев'ятнадцять також число просте, тому їх просто переписую. п'ятдесят сім розкладаю як три помножити на дев'ятнадцять, а п'ятдесят один як сімнадцять помножити на три. Далі працюю зі змінною а. У знаменнику змінну а переписую, у чисельнику а квадрат розкладаю як а помножити на а. Працюю зі змінною х. Чисельнику х переписую, а в знаменнику х в кубі розкладаю як х помножити на х квадрат. Скорочую на сімнадцять, на три, на дев'ятнадцять, на а та на х. У чисельнику залишається а, в знаменнику х квадрат. Самостійно виконайте дванадцяте завдання. Перевіряйте. Перший дріб переписую, ділення заміню множенням, другий дріб замінюю оберненим. чотири переписую, п'ятнадцять розкладаю як три помножити на п'ять, двадцять сім як дев'ять помножити на три і шістнадцять як чотири помножити на чотири. Далі працюю зі змінною b. Знаменнику переписую, у чисельнику b в кубі розкладаю як b помножити на b в квадраті. Працюю зі змінною k. У чисельнику k в кубі переписую, у знаменнику k в четвертому степені представляю k в кубі помножити на k. Скорочую на чотири, на три, на b і на k в кубі. В чисельнику залишається дев'ять b квадрат, у знаменнику двадцять к. Підсумок. Сьогодні ви вчились множити та ділити раціональні дроби, у чисельниках і знаменниках яких одночлени. Я думаю, що ви помітили, що множення та ділення дробів зводиться до скорочення дробів. На сьогодні я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!